Маємо творити музику і жити це життя. У Черкаси із сольним концертом завітав співак Ярослав Карпук, відомий за псевдонімом «Yaktak». Попри сирени та воєнний стан, він зі своєю командою вирішили організувати всеукраїнське турне. Каже, в умовах війни маємо творити більше українського та цінувати кожну мить. Родзинкою музичного свята стало освідчення. Ексклюзивний репортаж дивіться далі. Концерт українського виконавця «Yaktak» став подією для черкаської молоді. В піднесеному настрої тут не забули про головне – підтримку нашої армії. Кожен охочий міг задонатити на Збройні сили України. А на згадку про подію придбати авторський сувенір. Сотні дівчат та хлопців в очікуванні зустрічі з кумиром. Дехто підкреслив свою прихильність до творчості українського артиста та прийшов не з порожніми руками.
Хочу зустрітися з ним наяву, вручити квіти. Також хочу, щоб він поставив автограф свій на прапорі, тому що я збираю всі автографи усіх, усіх співаків.
На зустріч з улюбленим артистом Денис прийшов з родиною. Каже, творчість «Yaktak» прихильна йому істинною українською стилістикою. Із творчого доробку подобається інтерпретація відомої пісні.
Дуже подобається цей істинно український співак, який народився, сформувався в Україні, нове покоління. Мені особливо дуже подобається його виконання пісні «Біля тополі». У дівчат у кожної своя, своя улюблена пісня. І ми сьогодні дуже раді бути на цьому концерті. Дякуємо і Yaktak, і організаторам, і, звичайно, нашим бійцям з З С У, завдяки яким сьогодні ми можемо, ну, відвідувати такі заходи.
Війна не мусить стати перешкодою, щоб жити повноцінно, вважає сам артист Ярослав Карпюк. Його хіти про почуття, віру в краще та про цінність кожного моменту. І, звичайно ж, про літо. Підбірка композицій для туру – лише власні хіти.
Каверів ніяких не буде, пісні всі свої. Е, Про що вони? Про життя, про любов, про якісь мрії, про якусь мотивацію, про щось те, як рухатись далі, про почуття, про емоції, бо емоції – це наше життя.
Будучи відомим, Ярослав намагається не витрачати забагато часу на соцмережі, що порадив зробити своїм прихильникам у одній зі своїх пісень. Максимум часу витрачає на творчість. Окрім власних композицій, працював у дуетах з іншими українськими артистами. Каже, так навіть простіше, бо ж над текстом та музикою працюють дві команди.
Дуже багато у мене колаборацій, якщо можна подивитися в творчості з Мамарікою, з Джері Хейл, з Соболем, з Дові, з Голубенком. І з Колою вирішили зробити трек «Порічка». Я за двадцять хвилин вдома його написав.
Наскільки втрачається авторська от нотка, родзинка в таких дуетах? Чи все-таки немає суперництва?
Немає. Немає, звичайно.
Родзинка співака – дизайн гітари, який у кожному кліпі змінюється залежно від настрою пісні. Задум сформували колективно, додає Yaktak. У хід йшли абсолютно непоєднувані з музикою речі, наприклад, каністра з-під пального. А в кліпі «Наречена» гітару огорнули у білу тканину, що нагадувало весільне вбрання молодої. Подібні речі вирізняють артиста, а глядачам додають настрій у цей непростий час. І хоч пісня Ярослава не про війну, він та його команда не забувають підтримувати захисників.
Ми, маючи можливість виступати перед різними залами, аудиторіями в різних містах України, також стараємося підтримувати якось від квитків частину. У нас є збори на автомобілі, на військову амуніцію, на різні аукціони проводимо.
Атмосфера концерту та пісень надихають на важливі кроки. Творчість українського співака стала приводом для освідчення.
Хочу, щоб ти залишалася поряд зі мною. І я розумію, що типа, да, зараз війна, ти в Польщі, я в Україні. Е, ця відстань, це все дуже складно, але я вірю в нас, я вірю в те, що ми зможемо все з тобою абсолютно пережити і побудувати те майбутнє, яке ми собі запланували. Скажи, будь ласка. Ти вийдеш за мене?
Здійснювати власні мрії, не чекаючи кращого часу, може кожен з нас, впевнений Ярослав.
І я просто хотів якось своєю творчістю дати людям бажання просто жити і максимально від кожного дня брати максимум. І почав це робити пісня «Порічка», якась така лай- лайтова, літня, і «Вставай». От пісня, яка просто така, типу, заохочення людей щось робити, вставати, бо нам ніхто не поверне цей день, молодість нашу, що ли. І тому не треба чекати нічого, не треба чекати закінчення війни, десь там щось, треба просто жити тут і зараз.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».